Ялинка у сквері Прибережному. Її тільки-но встановили, але оцінити вже прийшов Сергій разом з онучкою Вікторією.
Ялинки я підтримую, ну, в розумних, скажімо так, при пределах для дітей. Ну, яке ж свято, свято мусить бути, ж, розумієте?
Зелена красуня штучна висотою десять метрів. Гроші на встановлення та монтаж ялинок з бюджету міста не витрачалися.
Ялинки були придбані ще до війни, це до двадцять першого року. Сплачують все це меценати, підприємці міста. Вони до нас звернулися, що хочуть зробити дуже цікаві проведення новорічних свят і різдвяних свят для дітлахів, для молоді міста, для наших відпочиваючих.
Різдвяне дерево вже встановлене і у парку Шевченка. Воно, як і у сквері Прибережному, прикрашене три де ілюмінацією.
Ялинка добра, красива, яскрава, все дуже цікаво, інтересне, але хотілося б більше.
Цього тижня ще планують відкрити святкові ялинки у сквері Усачова та Західному. Посмакувати глінтвейном та зробити гарне фото. Дніпровські бізнеси також долучилися до новорічного оформлення міста. Дніпрянки Злата та Олександра вже роблять різдвяні фото для своїх соціальних мереж.
Ти одразу приходиш і обов'язково будеш звертати на цю красу увагу. І настрій так, звісно, підіймається.
Славського бульвару.
Кожен заклад намагається зробити якусь свою ізюминку.
Загалом дніпряни підтримують новорічні декорації, зупиняються, аби роздивитися деталі і обирають ті заклади, які підготували для них трішки святкової атмосфери. Проте і не забувають про ситуацію в країні.
Мені подобається, да, ем, те, що різні заклади прикрашають е, свої зали, а, але це в тому контексті, що вони також донатять на З С У і публікують ці збори.
Якщо казати, чи це гарно, звичайно. І якщо казати за військових, також багато хто сюди повертається. І, звичайно, що хочеться побачити місто, яке живе, але живе з розумом.
Ялинки Дніпра будуть радувати містян до середини січня, тож кожен встигне зробити новорічне фото на згадку про дві тисячі двадцять третій.